Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Прийшла пора року зима. Розваги і свята принесла. А давайте пограємо в гру «Так чи ні». Будемо дивитись на картинки і відповідати на запитання «Так чи ні». Готові? Тоді починаємо. Взимку випадає сніг? Так, випадає, молодці. Взимку літають бджоли? Ні, не літають. Взимку ліплять сніговика? Так, ліплять сніговика. Взимку можна побачити сніжинку? Так, і не одну, коли йде сніг. А взимку квітнуть конвалії? Ні, не квітнуть, молодці. Скажіть, будь ласка, а чи прикрашаємо ми взимку новорічну ялинку? Так, прикрашаємо на свято. Взимку квітнуть дерева? Ні, не квітнуть. Взимку холодно, буває мороз? Так, буває. А взимку росте пшениця? Ні, не росте. Молодці. Взимку одягаємо шапки, рукавички, щоб зігрітись? Так, одягаємо. Скажіть, будь ласка, взимку можна відпочивати на пляжі? Ні, не можна. Молодці. Взимку на деревах немає листя? Так, немає листя. Дерева сплять. А чи спіє взимку кавун? Звісно, не спіє. Молодці. А чи ростуть взимку тюльпани? Ні, не ростуть, розумнички. А скажіть, ну, будь ласка, взимку спекотно, гріє сонечко? Ні, не гріє.
Взимку ми катаємось на санчатах? Авжеж, так, катаємось. Скажіть, будь ласка, чи взимку на деревах є жовте листя? Ні, немає листочків. Молодці. Подивіться, перед вами смужки різних кольорів. Так зображуються пори року. Як гадаєте, яким кольором зображена зима? Вірно, блакитного. А перед зимою яка пора року? Осінь. Це помаранчева смужка. А після зими яка пора року? Весна – це зелена смужка. Добре, діти. А червоного кольору яка пора року зображена? Молодці, це літо. Дякую, що були зі мною. До зустрічі!